Доброго всім дня! Вас вітає Дніпропетровщина. Трошки маленьке відео зроблю. Хочу показати, зараз гарна погода, сонячна, морозу немає. Відповідно, звернула увагу, що в мене ось є такий кіпарисовик Боулевард Нана. І всередині його не чистила з осені. То хочу сказати, хто також не звертав на це увагу, можете зайнятися цим, тому що ось яку кучу начистила. І все таке, ви бачите, скільки сухого. Так що, ну, трохи лишнє обрізала, але зараз от так прям його гарно просвітлила. Щось він в мене тільки розділився на два стволики, ну нічого. Але почистила, скільки тут було багато такого висохшої хвої, то це просто. Якщо, звичайно, є зараз час, то я вирішила його використати саме для того, щоб цим зайнятися. Адже і земля не мерзла, і рослинки також все добре з ними. Але ви бачите, скільки цієї сухої хвої. Ой, дивіться, сонечко. Сонечко і ще і живе, я так розумію. Так. Вон лізе потихеньку. Ось так трошечки просвітлила. Не знаю, буду такі, можливо, помпончики робити з нього. Ну, а можливо, ще подивлюся. Але чистити потрібно обов'язково. І зараз ще покажу, у мене є верескоподібна туя, то я думаю, завтра вже займуся, тому що така, мабуть, ситуація в неї ж.
Ой, ви бачите, що робиться. Звісно, що потрібно чистити. Ой, сонце сіє. Мабуть, вам не видно. Зараз от краще відціля. Ось дивіться, що робиться. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Це просто, це все потрібно зрізати, звичайно. Тому що це туйка. А цю, до речі, туйку я з осені чистила і обрізала. І бачите, практично немає нічого на ній. Ще одна туєчка у мене. Цю також підчищала. З осені підчищала. Тут також практично нічого немає. Гарненька. Тут що? О, тут, ну, тут небагато. Також. О, воно прямо відпадає. Ви бачите? Все відпадає. Але обов'язково, я думаю, що це потрібно вичистити, тому що весна, як тільки підуть дощі, зразу там буде збиратися волога і почне, звичайно ж, це все ось, це все там заводитися різноманітні грибки. Зараз хочу ще показати, яка ой, барбарисики он, ягідки. Адже морози були, але при цьому не все поморозило. Мак, який стоїть зелений, супер. Лаванда то звичайна. Чистець. Ось такий гарненький, м'якенький. Його також не поморозило. Це вже повилазили ще з осені мускарі. Мускарі, ось також коврик.
Звичайно, все щось падає. Ой, це еректа барбарис. То прям дуже гарно виглядає, якщо підросте справа хвойничок. Сосна ротунда, по-моєму, це в мене, не пам'ятаю точно. І барбарис, як він гарно виглядає на фоні буде. Так. І це, ну, тут мало гілочок. Ой, ягідок, вибачайте, мало ягідок. Ну, а так взагалі ось не сподобалося, потрібно обрізати. Якісь вони зовсім, я їх залишила для краси, так сказати. Але вони чомусь не почервоніли, навіть якісь уже ось пропали. Можливо, це вони не визріли, мабуть. Ну, їх тут в більшості таких. І, мабуть, завтра також всі ці коробочки позрізаю. Але я вам повинна сказати, нічого не змерзло. А це піон деревовидний. Це на ньому такі почки вже. Так не видно ось. Вітер. В деяких розах навіть ще листя висить. Так. І тут, ну тут гарненько виглядають. Це також залишала, щоб красиво було. Пташки не бачила, щоб їли. Ну, а що їх? Вони ще й навіть не поморозило. О, ні, деякі поморозило. Ну, але виглядає так гарненько на арці. Не сильно. Ой, небо таке красиве небо. Так що, мабуть, більше не буду залишати.
Таких великих коробочок, тому що красоти я в цьому не побачила. Магонія, ягоди є, але щось. А, ні, ось цвіт є, тільки-тільки починає. Угу. Ось тільки-тільки починає цвіт. Це мій туліп такий гарненький. А чомусь, можливо, хтось підскаже. Ой, а що це з ним дійсно таке? Там більш темне, тут більш світле. Не зрозуміло. І так тепло, плюсова температура, земля зовсім не мерзла, так що завтра хочу пересадити оцей барбарисик. Щось я трошки не розчитала, тому що туйка росте, а барбарис аж заблизько сидить. А тут у мене спірея, не пам'ятаю, яка це, але там буде спірея, а барбарис і пересаджу. І так буде краще, бо тут місця немає. Тут буде спірейка і майже всі хвойники, хвойні. Сосну теж чистила її восени і всі ялинки чистила. Так що в ялинках тут також все почищене, все чистеньке, бачите? Тут в неї два стволика і маленькі ці чистила також всередині, повичищала, щоб нічого не заводилося, ніякі грибки. Це постійно у мене припалюється, але все також повичищала. Ну, тут трошки є, весною потрібно буде почистити, але я попіднімала на камінцях. Ну і, звичайно, трошечки потрібно буде почистити.
Тут також все вичищала, зайвого нічого немає. Все чистеньке. І піхточка, у мене таке враження, що вона навіть восени росла, тому що оці вершечки, вони були зовсім не видвинуті, а це майже ось на сантиметр видвинулося десь. Так що чудово. Я її купувала. Так, сантиметрів 70 вже є точно. А я її купувала, це було 25 сантиметрів. Так що, наче коли купуєш, думаєш, боже, <laughs> як вона довго буде рости. Але, як показує практика, що не так уже це й довго. О, ця щось також туйка віпкорн поприсихала. Щось незрозуміло з неї. Чи, ну да, засохло щось. Можливо, чи промерзла, чи що їй не так. Красивенька. Також маленьку купувала, але так гарно. Ще хочу її потім знизу підрізати, але ще допоки нема чого підрізати. Хай трошечки підростає. Всім дякую, вже буду йти, а то холодно. Вітер якийсь. Всім гарного дня, мирного неба. До побачення.